Наталія Василівна, скільки їх багато, скільки вони всі, які вони всі різні.
О, якщо ми кажемо їх різновиди, то їх дуже багато, якщо тільки глистів, то там більше 300, тільки видів, а підвидів скільки, то взагалі. Дуже думають люди багато про те, що якщо я худенький, то можливо там є глисти, але якщо я повненький, ну та вряд. Так от, щоб ви знали, бувають дуже-дуже заражені люди гельмінтами з повними великими животиками і тонесенькими ніжками. Так і знайте, що там щось живе. І дуже-дуже потрібно за цим слідкувати.
А яке саме довше її вони?
Питання?
Я колись я читала, але не пам'ятаю.
Є такі друзі, бичий ціп'як, як то кажуть, і свинячий. Ці лентиці, вони 10 метрів, 6 метрів, 2 метри. І уявіть собі, як вони складаються, вони іноді перекривають шлях і нашій їжі, і люди роблять операції. Причому дуже-дуже часто їх можна і не виявити. Наприклад, такі, як токсокара собача. Іноді бачать у собачок глистики і думають, ну так, то ж аскарида. І коли беруть на аналізи, а то не аскарида, то токсокара собача. Але у людини це, як то кажуть, тупик. І тоді, коли вона потрапляє до людини, вона може викликати від шизофренії до епілептичних припадків, до того, що викликає втрату зору. Є дуже-дуже багато таких моментів, коли оперували око і знаходили саме токсокару.